Отже, ми вже в Нью-Йорку заселилися і зараз йдемо гуляти по нічному Нью-Йорку.
Ось тоді дійдемо ближче. Ходи. По-моєму, тут, зая.
Отже, ми вже вийшли на прогулянку. Тут так незручно знімати, бо височезні е, хмарочоси і все не влазить в кадр. Це ми підходимо до Бродвею. А це ми просто випадково натрапили на кондитерську Бадді Валастро. Це дуже популярний кондитер в Америці, в якого ще є, здається, шоу на каналі T L C, не знаю, як зараз. І загалом ось такі в нього торти. Також там є тістечка, його знамениті хвости омара, канолі і таке інше. Взагалі він славиться своїми феєричними тортами, незвичними конструкціями, а це просто така кондитерська, де можна було спробувати його шедеври. Загалом перший день у нас був такий досить сумбурний. Дорога, начебто недовго ми летіли, але все рівно з аеропорту, поки заселились, поки все, пройшло чимало часу і вже були дуже змучені, тому у нас лише вистачило на те, щоб прогулятись ввечері по Таймс-сквер. Як бачите, народу просто нема де яблуку впасти. Це правда, Таймс-сквер – це найбільш така жвава вулиця в Нью-Йорку, і там ну просто неможливо зупинятись, бо тебе <laughs> затопчуть, якщо ти там десь зупинишся. Тому ми були, м'яко кажучи, вражені всією цією атмосферою. А це початок другого дня, і тут ми сидимо з Давідиком в холі, чекаємо на Захара і будемо відправлятись вже в дорогу. Всім привіт! Сьогодні в нас другий день Нью-Йорку, і ми їдемо на автобусному турі. Зараз будемо їхати на такому двохповерховому автобусі, а потім ще поїдемо на Статую Свободи. Нам дали такі навушники, щоб можна було е, слухати, що ми будемо проїжджати. І також дали такі дощовики. Отже, ми вирішили провести другий день на автобусі. Ну як, ми зараз поїдемо через Манхеттен. Подивимось все-таки. Не знаю, чи буде щось вам чути. Сьогодні максимум двадцять градусів в день, буде дуже вітряно. Людей просто купа.
Це як Чикаго, але набагато більше людей, набагато більше всього, більш так масштабно. А зараз, поки ви будете милуватися кадрами, якими я знімала <laughs> в автобусі, я хочу вам розповісти деякі цікаві факти про Нью-Йорк. Нью-Йорк можна сміливо назвати мультинаціональним містом, тому що тут можна почути більш ніж вісімсот мов, а населення міста складає більш ніж вісім мільйонів людей. Щороку понад двохсот п'ятдесяти фільмів знімають на вулицях Нью-Йорка, такі як «Людина-павук», «Ніч в музеї», «Один дома». Місто засноване голландськими колоністами і спочатку називалось Новим Амстердамом. У Нью-Йорку живе у п'ять разів більше людей, ніж в Києві. Нью-Йоркське метро найбільше в світі, воно налічує понад чотириста шістдесят станцій і щодня перевозить вісім мільйонів людей. До початку двадцятого століття район Бруклін, в якому проживає близько п'ятдесят відсотків нью-йоркерів, був окремим містом. Аеропорт Кеннеді, розташований у Нью-Йорку, є найбільшим в світі. Хмарочосів в цьому місті більш, ніж будь-де в світі, більше навіть, ніж в Сінгапурі чи в Гонконзі. Більшість оголошень в цьому англомовному місті також дублюється іспанською мовою. Три з чотирьох найбільших фінансових бірж в світі розташовані саме тут. Влітку тут дуже часто панує спека більш ніж сорок градусів, і переноситься вона досить складно через вологість. Центральний парк – це як зелений оазис серед бетонних джунглів і є дуже-дуже популярним серед містян та туристів цього міста. Популярність цього парку настільки велика, що відкрити тут власний бізнес буде досить складно. Наприклад, щоб облаштувати місце для продажу хот-догів, треба викласти десь триста тисяч доларів. Уявити Нью-Йорк без жовтих таксі просто неможливо. А набули вони такого кольору завдяки власнику транспортної компанії. Він провів дослідження серед містян і зрозумів, що найбільш приємними для них є червоний та жовтий колір. Але перший не стали брати до уваги, щоб люди не плутали з пожежними машинами, тому зупинили свій вибір на жовтому кольорі. А ви знали, що голландський мореплавець купив острів Манхеттен за буси вартістю двадцять чотири долари, що на наші кошти близько тисячі сучасних доларів? А сьогодні землю Манхеттену оцінюють майже в п'ятдесят мільярдів доларів.
У Нью-Йорку в злитках зберігається чверть усіх світових запасів золота. Вони знаходяться під надійною охороною на глибині двадцяти чотирьох метрів під вулицею Уолл-стріт. Одним із символів вражаючого міста Нью-Йорк є Статуя Свободи. Її штатам подарувала Франція на День Незалежності. На статую, як і на батьківщину мати в Києві, також можна піднятися. Висота монумента понад сорок шість метрів, і до корони необхідно пройти триста п'ятдесят чотири сходинки. Також цікавий факт, що географічна Статуя Свободи знаходиться на території Нью-Джерсі, а не в Нью-Йорку. В Нью-Йорку в одному з банків зберігаються очі Альберта Ейнштейна. Якби місто Нью-Йорк стало б окремою країною, а його поліція була б його армією, то вона б увійшла в двадцятку кращих по фінансуванню армії в світі. А ви знали, що мешканці Нью-Йорка випивають в сім разів більше кави, ніж інші міста в Сполучених Штатах Америки? Що ж, на цьому я, напевно, буду сьогодні завершувати. Це був наш перший і другий день Нью-Йорку. Далі вас чекає ще багато всього цікавого. Тож, хто бажає подивитись наші пригоди в цьому шаленому місті, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, можливо, питання, і побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!